Вітаю кожне місто та село. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на останню п'ятницю лютого, 23 лютого 2024 року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти Red Tarot, червоні аркани Таро. І, як ви знаєте, 23 лютого – це День Червоної армії, але я нікого не буду вітати, бо для українців це день окупанта, тому якщо хтось бажає мені зіпсувати настрій, можете мене просто привітати з цим якоби святом. Ну, а епіграф сьогодні буде з традиційної ось такої книжечки прислів та приказок, що випаде. Порожній мішок не поставиш стійма. Повна пляшка мовчить, надпита булькає. Дурень не відає про чесноти мудрого, здоровий не знає про муки хворого. Дурний той шахіст, що шукає собі слабких партнерів. Тупий ніж об камінь гострять, дурень у людей розуму набирається. Розумні люди часто й дурнями роблять послуги. Одного слова досить, щоб здобути репутацію розумного чи дурня. Якщо одним словом не навів на розум, то й тисяча слів не допоможе. Тож будьте в своїх словах вибірковими, не кажіть дурниць людям, якщо того потребує обставини. Ну, а я вам знову покажу цю гарну коробочку. Червоні аркани Таро знову сьогодні на бойовому чатуванні. Що ж стосується 23 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою, а також різні ситуації, які запрограмувати якось не можна. Далі, якщо ж ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, сьогодні для вас фартовий день. Ну, день може бути досить неспокійним, бо підараси за поребриком будуть святкувати своє сатанинське свято і без подарунків не обійдеться.
Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, про який я не назвав, в кінці для вас буде ще карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта – загальна карта дня, чого очікувати від цієї останньої п'ятниці лютого 2024 року. Друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости. Це, по-перше, підвищує перегляди, а по-друге, ви можете врятувати людині життя. Ну і третя карта – це за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, загальна карта дня на 23 лютого, чого очікувати від цього бісовського дня. Жрець допомагає, жрець – інтуїція, жрець – це зв'язок з вашим внутрішнім я, жрець допомагає вам оприділити цілі у цей день. Якщо ви будете жити настроєм, якщо ви будете на хвилі позитивного настрою, все буде гаразд. Дуже непоганий день для того, щоб поїхати і вирішити якісь свої особисті справи. Головне не гальмувати, ось що каже жрець, бо він пов'язаний з планетою Меркурій. А Меркурій – це планета комерсантів та планета винахідників. Тож сьогодні можна знайти вихід з будь-якої скрутної ситуації, якщо будете користуватися своєю інтуїцією. Далі представники знаку Риби, деякі з яких, можливо, навіть святкують свій день народження. Маг в прямій позиції – дуже гарний день для будь-яких починань. Він пов'язаний з творчістю, він пов'язаний з чоловічим началом, він пов'язаний з вашим его, з вашим вищим я. Сьогодні у вас є зв'язок з вашим духовним вчителем, який знаходиться всередині вас. І якщо ви будете вольові, якщо ви будете принципові, день обов'язково принесе вам якусь користь. Також у цей день велика ймовірність якихось геніальних ідей, які можуть приходити до вас. Далі представники знаку Овен. Ваша карта випала, розбита вежа. Для будь-якого іншого знаку це погана карта. Для вас це ваша енергетика. Одначе вона пов'язана з руйнуванням, з катастрофами, тож будьте обережні. Сьогодні не слід нехтувати сигналами повітряної тривоги, слід бути досить обережним, особливо все, що стосується стосунків, бо у стосунках може бути якийсь розрив, може бути якийсь крах. Але в цілому це ваша карта, я думаю, що ви зможете впоратися зі своєю власною енергетикою.
Далі представники знаку Тілець. Вам випало сонце, на жаль, в перегорнутому стані вона каже про те, що вам не вистачає енергії, вашої внутрішньої енергії. Ви сьогодні знаходитесь в сутінках, ви сьогодні не можете ясно бачити ціль і може бути поганий настрій. Все, що стосується якихось фінансових справ, краще відкласти їх на інший день. Також ви можете відчувати якесь занепокоєння, бо ваші діти можуть вам принести якісь дуже непотрібні сюрпризи. Також представники знаку Тілець 23 лютого можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Близнюки. Для близнюків гарний день для того, щоб поїхати кудись і щось вирішити. Вам випала колісниця. Колісниця – це карта переможців. Колісниця – це карта людей, які не туплять, які здатні розвиватися. Сьогодні у вас відчувається певний прогрес або у ваших справах, або якщо вам треба кудись їхати, все буде вирішено на вашу користь і якмога краще. Ви сьогодні можете чомусь навчитися і щось накопичити у свою скарбничку. І головне накопичення – це ваш власний досвід, і сьогодні життєві уроки ви будете дуже гарно сприймати. Також представники знаку Близнюки 23 лютого можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для раків відлюдник в прямій позиції, перш за все каже про обережність, по-друге, він каже про якесь зациклення, але для раків зациклюватися це цілком природньо. Відлюдник каже про те, що сьогодні не день для починань. Сьогодні ви можете закінчувати якісь справи, особливо якщо це погані справи. Сьогодні ви замкнутий в самому собі, як молюск замкнутий у мушлі. Окрім цього, сьогодні день гарний для медитації, для того, щоб побути осторонь, бо люди можуть сильно навантажувати. І окрім цього, відлюдник в прямій позиції натякає на те, що може бути звістка про якусь людину, яка пішла з цього світу. Далі, леви. Імператриця в прямій позиції. Гарний показник для жінок, особливо для матерів. Сьогодні ви будете відчувати повну свою силу. Імператриця дозволяє матеріалізовувати ідеї. Сьогодні все, що стосується грошей, вирішення якихось грошових питань, вони будуть вирішені на вашу користь. І в цілому день досить позитивний, фізичний стан активний, і ви відчуваєте свою силу, одначе не застосовуєте її туди, куди не потрібно. Далі представники знаку Діва.
Жертва в прямій позиції або повішений – це показник якихось втрат. Це можуть втрати бути як фізичні, так і матеріальні. Слідкуйте за своїм гаманцем, сьогодні вас можуть надурити. Все, що стосується здоров'я, теж будьте пильними і уважними до тих симптомів, які можуть виникнути сьогодні, бо сьогодні ви можете раптово захворіти. Зверніть на це увагу. Єдине позитивне вплив цієї карти – це благодійність. Якщо ви будете благодійними, добрими, якщо більше будете думати не за себе, а за людей, то можете проскочити крізь якісь великі неприємності. Далі представники знаку Терези. Страшний суд. По-перше, це карта пов'язана з рибами, саме зараз іде цей знак. Окрім цього, це карта повторення. Вона каже про те, що ви, можливо, потрапили в якесь замкнуте коло, з якого ви не можете вийти. Зверніть увагу на те, що ця карта полюбляє людей, які займаються творчістю, музикою, або малюють, або вишивають щось. Якщо ви зайняті якоюсь однією тією самою справою, сьогодні гарний день. Якщо ж ви бажаєте щось новеньке, новенького нічого не буде. Окрім цього, страшний суд – це зв'язок з вашими родичами. Не втрачайте цей зв'язок. Ще представники знаку Терези 23 лютого можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Риби. Для скорпіонів перегорнутий блазень – гарний показник цієї карти. По-перше, це ознака того, що якщо ви навіть будете робити якісь помилки у цей день, вони будуть не смертельні. Вам слід дивитися на життя крізь призму почуття гумору і ні в якому разі не впадати в відчай, щоб не відбувалося навкруги вас. Якщо ви будете трошки божевільними, це може врятувати ваше життя. Також представники знаку Скорпіон цієї п'ятниці можуть зустрітися чи поговорити з представником протилежного знаку Тілець. Для стрільців колесо фортуни, на жаль, перегорнуто. Ви випадаєте з ритму. Можливо, ви щось заплановували на цей день і може все піти не так, як того ви бажали. Не звертайте на це увагу. Головне, будьте впевнені в собі. Ані люди, ані обставини вам сьогодні допомагати не будуть, тож ви можете виїхати лише завдяки власним силам, завдяки власним здібностям. Ще представники знаку Стрілець 23 лютого можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Козиріг. Козероги, зірка в прямій позиції, позитивні моменти, якщо ви бажаєте зустрітися сьогодні зі своїм коханим або зі своєю коханкою. Сьогодні гарний емоційний день, він пов'язаний з позитивними емоціями, віра, надія, любов, секс. Це все ось ця зірка. Зірка – це планета Венера, а це планета людей, які мають почуття. Не забувайте про почуття, не забувайте про свою красу, ким би ви не були, жінкою чи чоловіком, і контролюйте свої емоції, і тоді день буде дуже, дуже позитивний. І нарешті водолії. Всесвіт в прямій позиції. Що ж, це дуже результативний день, бо ця карта пов'язана з нагородами, ця карта пов'язана з самореалізацією і з кульмінацією чогось. Ви можете закінчити якісь довготривалі справи і отримати нагороди за свої дії. Також представники знаку Водолій цієї п'ятниці можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Скорпіон. Що можу сказати? Дуже рідко випадає так, що з всіх карт тільки дві випало перегорнуто. І це показник того, що день, в принципі, непоганий, одначе, що стосується небезпеки, вона можлива. По-перше, вранці після світанку до 9 години ранку можуть бути небезпечні обставини, а також це стосується закату сонця. На закаті сонця теж можуть бути якісь суто матеріальні втрати, зверніть на це увагу. А ніч на суботу вже більш-менш спокійна, можете навіть досягнути якоїсь самореалізації у ліжку зі своїми коханими. Дуже гарна ніч саме для того, щоб зайнятися здоровим сексом. Ну, а я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, день мінливий. Смерть каже про те, що можуть відбуватися у цей день якісь кармічні події, які радикально можуть змінити ваше становище навколишнє. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось помаранчевого кольору, і тоді зміни ваші будуть тільки на краще. Карта смерті пов'язана з планетою Сатурн, тому ця карта допомагає тим людям, які мають вплив цієї планети, а це козероги та водолії. Зверніть на це увагу. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, карта сили – це дуже гарний показник як для чоловіків, так і для жінок. Ви контролюєте внутрішні сили, ви можете багато чого зробити, навіть більше, ніж ви того можете. Головне у цей день бути у формі, все, що стосується вашого фізичного стану, ніщо вас не буде сьогодні підводити. Якщо ви займаєтесь спортом чи знаходитесь напередку, сьогодні вас очікують певні перемоги, певні досягнення. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, будьте обережні, диявол в прямій позиції каже про якісь фатальні ситуації, Якщо ви не бажаєте на них наражатися, краще посидьте сьогодні вдома і нікуди не йдіть, бо диявол – це ще зіткнення з правоохоронними органами. Якщо ви не бажаєте з ними зустрічатися, краще трошки пошифруватися, і тим самим ви можете запобігти себе, врятувати себе і допомогти самому себе. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, я казав на початку, що день неспокійний, так воно і є. Верховна жриця перегорнута, це, по-перше, недостовірна інформація, яку ви будете отримувати у цей день. По-друге, це день, коли не слід з'ясовувати свої якісь відношення з іншими людьми, бо це може закінчитися сваркою. І максимально обережіть себе у цей день від спілкування з жінками, бо яка жінка може дуже сильно зіпсувати вам сьогоднішній день. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, я казав на початку, що день непоганий, одначе імператор перегорнутий каже про те, що у цей день люди можуть вам доставляти певні якісь незручності. Люди можуть гальмувати процеси. Я рекомендую вам у цей день не бути у натовпі і не ходити ні на які масові збіговиська, бо може все дуже погано закінчитися. Якщо ви працюєте у цей день, розраховуєте лише на власні сили, лише на власні здібності, бо люди вам тільки будуть заважати, а з боку керівництва ви можете навіть отримати якусь догану. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, дуже гарний день, вас захищає Янгол, він допомагає у будь-яких справах вам, він допомагає вам сьогодні зробити кілька справ одночасно, дає захист. Єдине, чого може бути багато у цей день, це власних розмов. Тобто ви можете багато говорити, тому слідкуйте за тим, що і кому ви кажете. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Феміда в прямій позиції дуже гарний показник для того, щоб вирішувати якісь нагальні справи, давати якісь поради, йти навіть у якісь установи судові чи то будь-які інші організаційні моменти. Сьогодні ви даєте власні поради, дуже гарні, сьогодні гармонійний день. Рекомендую, якщо вам не вистачає якогось гарного позитивного настрою, послухати музику, бо вісімка – це октава, це нескінченне повторення до, до, до у різних октавах. Тому ви сьогодні можете трошки встати на певну ступінь вище, ніж ви знаходились до того. Головне бути розсудливими та гармонійними.
Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, закохані в прямій позиції, це показник того, що у цей день у вас є вибір. Ну, по-перше, це гарний день для того, щоб зустрітися зі своєю коханкою чи коханцем, зробити собі дуже бурну, плідну ніч. По-друге, ви сьогодні можете експериментувати, ви сьогодні можете знаходити якісь дуже дивні вирішення у складних питаннях, бо у вас є вибір. Саме від вашого вибору залежить те, яким буде цей день. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, перегорнути сутінки кажуть про те, що сьогодні день, коли ви дізнаєтеся певну правду. Сьогодні у вас гарно працює інтуїція, бо і загальна карта дня теж пов'язана з інтуїцією. І окрім цього, ви сьогодні можете знаходити вихід зі скрутних ситуацій. Ніщо не може вас зупинити, ніщо не може вас знову поставити у коло, щоб ви ходили по колу. Сьогодні ви можете вийти з темряви, в якій ви, можливо, знаходились певний час. Вам допоможе у цьому ваша власна інтуїція. Ну і, звісно, цей традиційний прогноз на п'ятницю. І я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці червоні аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. Робіть репости і ставте лайки не тільки тут, але можете ставити і у Фейсбуці, і у Телеграмі, і у Вайбері, куди я завжди роблю для вас, саме для вас, ці посилання. Ну і, звісно, дивіться наступний прогноз вже завтра, як буде у вас на те бажання. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка. Господь, батюшка, Бог.